Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас двадцять друге березня. І в цьому відео подоглядаємо за розсадою. Ось така зараз розсада перцю. Дуже в цьому році швидко росте розсада. Зовсім не так, як минулого. Ну, ми нічим її не підливали, просто поливаємо дощовою водою, нічим не підживлювали. І вже їй стає тіснуватенько в цих коробочках, треба пікірувати. Також ось на днях будемо сіяти помідори. Навіть, напевно, завтра. Так, ну, так, бризгалочкою. А тепер ще ось так. Температура десь двадцять один двадцять два, постійно швидко висихає земля. Ну, рослинок багато, вони швидко вологу всю піднімають. Вже можна так їх більше поливати, не так, як спочатку, коли були маленькі. Земля ж відстала від бортиків. Красива розсада. Наступний подоглядаємо за тютюном. Також дуже швидко він росте. І тепер ми переважно поливаємо вже ось такою лійкою. Також тому що, ну, потрібно вологи значно більше, ніж було до цього. Баклажанчики також величезні, вже просяться, щоб їх попікірували. Також потім будемо поливати з лієчки. Ну і ще цибульку покажу. Цибульку вже винесли в будинок. Тут у нас дев'ять градусів, то вона вже тепер стоїть у нас тут на підвіконечку. Ну а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.